Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 115 заняття на тему рух тіла під дією сили тяжіння. Сьогодні ми з вами обговоримо, що називають силою тяжіння і, відповідно, що називають рухом під цією силою. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширити це відео серед своїх друзів. Саме так канал може розвиватися, і ви таким чином поширюєте україномовний контент. Значить, дивіться, рух тіла під дією сили тяжіння. По-перше, давайте розберемося, що таке сила тяжіння. Ми знаємо так, що усі тіла притягуються до Землі. Тобто є планета, до неї притягуються всі тіла. Тобто всі, що на ній знаходяться. Тобто сила тяжіння – це відповідна та сила, що відповідно нас притягує до певної планети. Значить, тепер дивіться. Якщо ми розглядаємо рух тіла в полі тяжіння Землі, то цей рух є досить складним. І аби у шкільному курсі вам було легше це вивчати, для цього ми будемо користуватися певними спрощеннями. Значить, спрощення, які ми маємо враховувати під час розрахунків. Значить, дивіться, систему відліку, яка пов'язана з точкою на поверхні Землі, будемо вважати інерціальною. Значить, що таке інерціальна система відліку, ви можете дізнатися з попередніх уроків. Якщо ви не дивилися їх, то подивіться, згадайте. Тепер, другий пункт. Ми будемо розглядати переміщення тіл поблизу поверхні Землі на невеликій відстані порівняно з радіусом Землі. Тобто, якщо порівнювати відстані між предметами, вони будуть невеликими, ці відстані, якщо порівняно з відстанню від центра Землі до її поверхні, тобто від радіуса Землі. І дивіться третє. Будемо нехтувати опором повітря. Ви пам'ятаєте, так, з попереднього уроку, що якщо тіла будуть рухатися лише під дією сили тяжіння з прискоренням вільного падіння, то у такому випадку і важкий предмет, і легкий впадуть одночасно. Але ж, якщо вони будуть падати не лише під дію сили тяжіння, а, припустимо, під дію ще сил опору повітря, припустимо, якщо ви кидаєте важку гирю і легке пір'я, то гиря впаде набагато швидше, ніж пір'я, тому що пір'я воно легше. І на пір'я діє більш сильніше сила опору повітря. І тому пір'я падає набагато повільніше. Але якщо прибрати цю силу опору повітря, то у такому випадку, якщо ми знехтуємо опором, то тоді ці два тіла впадуть одночасно. Значить, дивіться. Оці перші дві похибки, коли ми розглядаємо систему відліку, пов'язану з тілом з поверхнею землею, будемо розглядати інерціально, як я сказав. І у такому випадку, що відстань між тілами будемо розглядати порівняно невеликою з розмірами радіусу Землі.
Ці дві похибки нам надають можливість отримувати більш точний результат. Тобто він не буде впливати на результат не буде відрізнятися сильно від того, аби ми не використовували ці похибки. І таким чином, якщо ми їми будемо користуватися, то результат буде точний до близького. Значить, тепер дивіться, ось третій пункт. Ось третій пункт, коли опором повітря можна знехтувати, то у такому випадку треба враховувати, що тіло важке, воно є невеликим за розміром, і, відповідно, швидкість руху даного тіла досить мала. Тобто, якщо враховувати ці три фактори, перші два фактори не надто впливають на точність, а аби третій фактор не впливав на точність, має виконуватись ось наступна умова. Тепер з приводу, що називають рухом тіла вертикального вгору. Тобто ми знаємо так, що тіло може рухатися за горизонталлю, припустимо, може бігти спортсмен землею. І також ми знаємо, що, наприклад, ми можемо підкинути вертикально вгору м'ячик. М'ячик буде летіти вертикально вгору, але рано чи пізно він впаде. І ось якраз отут і є тема нашого сьогоднішнього заняття. Тобто м'ячик буде летіти, і він буде поступово знижувати свою швидкість. Тобто, якщо м'ячика, коли він взлітав, була певна нульова швидкість, він досяг своєї найвищої точки і поступово починає знижуватись. Значить, дивіться, рух тіла, кинутого вертикально вгору або вниз, це рівноприскорений прямолінійний рух із прискоренням, що дорівнює прискоренню вільного падіння. Згадуємо, що прискорення вільного падіння у нас дорівнює з попередніх параграфів 9,8 метри на секунду у квадраті. Якщо приблизно можна округлювати до 10 метрів на секунду у квадраті. Детальніше про прискорення вільного падіння також ви можете подивитися на попередніх уроках. І отут от я зібрав усі формули, які можна використовувати у поточній темі. І в попередніх також. Значить, дивіться, коли тіло, формули цілком тут однакові, але їх можна умовно розділити на два стовпчики. Зверніть увагу, тут у нас є швидкість, залежність швидкості від x, а тут залежність від y. У чому тут сенс? У даному випадку, ви ж знаєте, так? Тобто з курсу математики, що в нас, якщо ми розглядаємо координатну площину, то ось у нас горизонтальна це вісь x, а вертикальна вісь y. Вісь Y, вона у нас напрямлена вертикально, вісь X горизонтально. У такому випадку, коли ми розглядаємо рух тіла горизонтально, тобто, як я навів приклад, припустимо, біжить спортсмен, ми використовуємо формулу від V від X. Коли ж тіло в нас рухається вертикально, тобто або згори падає м'ячик, або, скажімо, просто в нас м'ячик підлетів до гори, потім почав падати. Чи, наприклад, снаряд якийсь злетів спершу, якщо, наприклад, з автомату вистрілити в небо, то куля спершу долетить до своєї крайньої точки, потім почне знижуватись. Тобто під дією сили тяжіння буде рухатися з прискоренням, яке дорівнює прискоренню вільного падіння, тобто 10 метрів на секунду. Тобто, ще раз, формули тут усі однакові. Ці формули ми вже розбирали на попередніх уроках, ці формули були, але ж ми розбирали лише рух горизонтальний. Зараз ще додався рух вертикальний. Тобто перепишіть ці формули, вони однакові, лише тут єдина відмінність, що тут x, тут y рух, як я вже пояснив, де тут відмінність. І ось дивіться, що тут прискорення А за прийнято, а тут прискорення прийнято саме за прискорення вільного падіння. Тобто всі формули ви знаєте, якщо, можливо, залишили запитання, то напишіть в коментарях. Ну і тепер давайте обговоримо тему рух тіла, що кинуте було горизонтально. Тобто давайте обговоримо тут формули і що з них випливає. Значить, дивіться, якщо в нас тіло було кинуто вздовж осі ОХ, то відповідно воно рухатиметься рівномірно, якщо, звісно, немає жодного прискорення, яке його пришвидшує. У такому випадку сила тяжіння буде скомпенсована силою реакції опори, тобто тіло не буде падати, воно буде міцно стояти на землі. Якщо ж тіло буде рухатися вздовж осі ОY, то у такому випадку воно буде рухатися рівно прискорено, тому що я казав так, що якщо тіло падає, то воно прискорюється як прискорення вільного падіння. На планеті Земля 9,8, іноді округлюють до 10. Значить, у нас виходить, сила тяжіння тут буде більша за 0. Чому більша за 0? Тому що тіло має масу, має прискорення, і у такому випадку воно падає. Тобто прискорення йому надає силу тяжіння, що буде дорівнювати більше за 0. Тепер дивіться, як розрахувати кінцеву швидкість на осі ОХ. Якщо ж тіло рухається рівномірно, то у такому випадку швидкість залишатиметься сталою, рівномірно, так? А як знайти шлях? Згадуємо, що аби знайти шлях при рівномірному русі, треба швидкість помножити на час. Так як швидкість у нас постійно не збільшується та не зменшується, у такому випадку ми просто множимо швидкість на час, отримуємо шлях. Якщо ми кажемо про рух за віссю ОY, то в такому випадку, якщо ми мали швидкість нульову, припустимо, то у такому випадку, аби обчислити кінцеву швидкість, то ми маємо прискорення вільного падіння помножити на час. І ми дізнаємося, з якою швидкістю кінцевою буде рухатися тіло. Тобто, якщо швидкість нульова чомусь дорівнювала, то відповідно підставляємо до формули і знаходимо, чому дорівнюватиме кінцева швидкість. Значить, як знайти шлях, що пройшло тіло під дією сили тяжіння, тобто з прискоренням вільного падіння. Значить, дивіться, ми множимо прискорення вільного падіння на час у квадраті, ділимо на 2. Ну а якщо нам треба знайти модуль швидкості в довільній точці траєкторії, то ми можемо скористатися оцією формулою. Тобто це вже з графіків виходить, можливо, колись бачили, як з допомогою графіків знаходять переміщення, шлях і так далі. Тобто користуйтеся, залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, поширювати це відео серед своїх друзів та знайомих, допомагайте мені просувати мій YouTube канал, а також поширювати україномовний контент. Дякую за увагу, очікую вас на наступному занятті.